Друзі, всім привіт! Скоріше за все, це відео буде з двох частин, тому що ось сьогодні забігла в ALDI і дещо придбала, але не багато, для повноцінного відео це точно недостатньо, але і не показати не можу, бо вже, мабуть, пару разів таких <laughs> міні-закупів пропустила. Переважно те, що чоловік привозив, коли після роботи або під час обідньої перерви щось купував потрошку, там то каву, то яблука, то сік, ну такі наші стандартні закупи. Тут вже не буду нехтувати <laughs> своїми зобов'язаннями, показувати все, що ми купуємо. Отже, ось такий терту таку шинку, жамбон. Взяла вже другий раз, знижка 30%. Останній раз використала для приготування пирога, там з картоплею, з сиром. Дуже смачно виходить, а загалом це ось до салату, до ось таких закусок можна використовувати. Євро 85 коштувало ось 150 грамів, 56 центів знижка. Тобто євро 30, євро 29 заплатила за цю упаковочку. Далі філе лосося заморожене, вже один раз брала, дуже непогано, все ось така суха заморозка і найголовніше приваблива ціна. Тут 5 шматочків на 600 грамів, виходить 9,99, 10 євро. Кілограм там 16 з чимось євро, це значно дешевше, мінімум незаморожене філе лосося коштує 22-23 євро, тож така можливість зекономити. Можливо, буду готувати ще роли, суші, принаймні поки що <laughs> не впало бажання, зацікавлення, діти дуже люблять, тож готую вже протягом місяця, мені здається, 2 рази вже готувала, то буду ще робити це з думками про роли, з думками придбала огірок, тут ще акційна ціна 79 центів, зазвичай от євро 19, 99 центів, така ціна в супермаркеті. Нагадую, що огірки тут продаються поштучно, я навіть не знаю, скільки вони важать, і вони можуть трошечки розміром відрізнятися, тож і вага може відрізнятися, але ціна ось так формується за штуку, за один огірок. Ну і для салату також його використаю, якщо не готуватиму. Роли, сосиски по-тулузьки, тулузькі сосиски такі, ну, <laughs> фірмова страва нашого регіону. Тут всього 480 грамів.
Можна використати, наприклад, до тушкованих овочів, нарізати, потрошку додати, і буде повноцінна страва. Отже, я сказала, 3,99 ціна за ці півкіло і мінус євро 20. Тож я придбала за 2 євро, за 2,80 ось ці майже півкіло сосисок свіжих. Далі придбала, так, і тут дивно, ще якась знижка 56 центів. Одразу. Можливо, вони йшли, ці сосиски, і так з акційною пропозицією, ці 56. Ну так, виходить, десь 20% була акційна пропозиція, плюс ще ось ці мінус 30. Тож, взагалі, 3, 2,80, 2,30, 2,25, 2,25 я заплатила за сосиски. Відправлю їх в морозилку, тому що тут 23 число, це сьогодні. Не буду тримати в холодильнику. І цукор, власне. Кілограм цукру. Григорій багато пробує зараз бізе приготувати, бісквіти, тож цукру йде багато в нас щовечора. Витратила євро 39. Зараз стільки коштує у нас кілограм цукру. І ось тут в мене під рукою, якщо я вже про Григорія згадала, то покажу вам ось, що вчора надійшло на Amazon, замовили ввечері, наступного дня отримали. Ввечері вже доставку прямо нам в поштову скриню. Ось це міксер. У нас його давно не було. Давно я його, ну, точніше, тут у Франції у нас його не було. Я в Емаюс його придивлялася, але завжди, навіть найстаріші, навіть такі пожовтілі вже, їх весь час розкуповували, тобто висів папірець, на якому написано було, що придбали там, і ціна їм там 5-7 євро за старі міксери. А такий новий міксер, він, звичайно, найпростіший, але він складний і не потрібен. Звичайно, є насадки, вони зараз в мийці, <laughs> стандартні для збивання і для тіста. Ось такі стандартні, я думаю, ви знаєте, як вони виглядають. Придбали, уявляєте, всього за 15 євро. Новий міксер Bosch на Amazon, безкоштовна доставка в нас. То щось таке придбання. Гриша вже вчора, ось бачите, тут видно, що його і використав, випробував. Виготовлено у Словенії, українською написано. Ого! Сьогодні покажу. <laughs> Я думаю, що не помітила. А може помітили та не сказали, але ось написано українською. Виготовлено у Словенії.
То, що таке ще в нас придбання, добре, що згадала і доповнила це відео. Друзі, всім привіт ще раз. Ну, як і можна було легко передбачити, ми знову завітали в магазин, і, як не дивно, це знову ALDI. Заїхали, бо <laughs> забула чай купити, класика. За чаєм і морозивом дітям на десерт, але побачила ще знижки і щось смачненького, звичайно, захотілося. Таке ось guilty pleasure вийшло для задоволення, але витрати суттєві. Витратили аж 54 євро. І що ж ми придбали? В першу чергу ось сік натуральний, яблучний. Давно вже не купували ось так паком. Вирішили взяти і порадувати дітей. 99 центів коштує 1 літр соку. Отже, 5,94, майже 6 євро за сік. Яблука 1,5 кілограми, 2,69. Ну, ось така ціна. Виходить євро 70, здається, євро 80 кілограм. Це дорого, але без яблук вже ніяк. І це наш запас вітамінів, фрукти, які ми постійно купуємо. Тож взяли яблучка, чай безпосередньо, який закінчився, зовсім немає, тому взяла 90 центів всього-навсього, коштує 50 пакетиків, гарна ціна. Непоганий чай, ми його беремо вже не перший раз, саме в ALDI, це саме для ALDI він запакований, розфасований, тому перевірений варіант ще й за 90 центів. Крокі чіпс, кетчуп 99 центів коштує. Ось такий кетчуп. Єдине, що, здається, там була знижка, мало 79 коштувати. Ну, можливо, я щось не так зрозуміла, але взяла дві упаковочки теж дітям. Можна було не брати, до речі, це я на знижку купилася. От так вони мене підловили. Морозиво. Тут, бачите, вже ось так розірвали конуси з кокосом і шоколадом. Таке коштує 3,49, тут 6 конусів. Далі, тут вже чоловік взяв сосис. Написано сосисон, але це ковбаса. Ковбаса така суха, в'ялена, тверда, засушена. Захотілося йому. Це з розряду не ходіть голодні в магазин. Так, ввечері після роботи. Ну, захотілося теж, давно вже не купували. 4,89 аж коштує така розкіш. Головне, щоб ще було смачно. Не бачу, скільки грамів. Якось швидко.
360 грамів. Ще й небагато насправді, невелика вага. Ой, це в нас що таке? Трагібас Софт. <clears throat> Добре, поки що пропускаю, бо не дуже розумію, що це таке. 300 грамів чогось. З манго конуси морозиво. Ось таке, думаю, має бути смачним. 2,39 коштує, теж 6 конусів. Далі. Я, до речі, переплутала кока. Кокосове морозиво теж 2,59, а от 3,49 це чоко, а не коко. <laughs> Так, це ось такі шоколадні карамельні сухі сніданки теж взяли, бо в нас є один різновид пластівців, вирішили урізноманітнити. Тут в нас 750 грамів, так, за 3,49. Угу. Далі. Зрозуміла, Драгібас — це ось такі цукерки, желейні, Харібо. І коштують вони 300 грамів євро 49. Угу. Далі серіал шоколад карамель. Знову не те. Знову наплутала. 3,49 це ось ці печивка коштують. Сподіваюсь, вони вівсяні, але це не точно. Ну, якщо написано серіал, значить з зернових, плюс горішки, плюс шоколад. Ось вони 3,49 коштують. І нарешті сухі сніданки 2,99. Ось так все розібралась нарешті. Я ввечері зовсім вже не така уважна, мабуть. Крем-десерт ванільний, ну це те, що сподобалося дуже нам останнім часом, мабуть, більше, ніж йогурти, хоча і те теж купуємо. Ванільний і є ще ось такий карамельний. Коштує євро 78 ванільний, 4 баночки, і карамель євро 90, 4 баночки. Ну, як бачите, тут у нас... А, точніше, це за дві упаковки. 95 і 89 центів відповідно. Одна така упаковка. А далі те, що зі знижками в мене вийшло взяти. Ось такі сосиси де Тулуз, ті, що вранці брала. Знову подвійна знижка в мене. 3,99, мінус євро 20 і мінус 56. Тож за 2 євро. 2 євро там 20 центів обійшлося. Скоріше за всього, сьогодні приготую. Дві упаковки якраз достатньо буде на вечерю. Далі. <clears throat> В мене хаше муле, пів кіло ось такого фаршу, виглядає досить свіженьким. Дата завтрашня, до речі, на сосисках теж, на попередніх, здається, сьогоднішня стоїть. Пів кіло гарного фаршу, повна його ціна була 5,99, це за кілограм, тобто майже 12 євро. І знижка євро 80, тож пів кіло мені обійшлося 4,19. Креветки, вони без знижки, на жаль, але це теж у них така акційна пропозиція зараз. Не змогла я встояти. Кілограм креветок ось таких, розмір 80-100 і ціна 6,99, тобто 7 євро коштує такий кілограм креветок. Частину з'їм, частину, можливо, заморожу, тому що у нас ніхто майже не їсть, рідко коли можуть пригоститися. В основному це делікатес для мами, а кілограм, звичайно, я за короткий термін не з'їм, краще розділити на кілька порцій. Ось так. Далі приготовлені котлетки, рулетики я їх називаю, насправді там всередині фарш, це свинина, зверху ось так філе, і щось на кшталт сала, обгорнуто. Запікаю це в духовці або в аерогрилі і теж смачно на вечерю. Було дві, якраз наш формат, дві упаковки. Ціна за дві упаковки 9,98, ну тобто 10 євро кілограм. І знижка рівно 3 євро. Тож я ці дві упаковки за 7 євро придбала. Все, на зараз я все розповіла, все показала. Ось такі в нас шалені витрати на 54 євро, але трошки поповнили запаси смаколиків, мають бути всі задоволені. Тож, на цьому буду закінчувати це відео. У нас сьогодні ось так ALDI <laughs> буде присутнє. Трошки техніки домашньої кухонної вам теж показала. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Вибачте, що трохи тут гальмую. Буває таке під вечір зі мною. Тож, будь ласка, поставтесь з розумінням. Побачимось в наступних відео. Бувайте!